А, доброго дня! Сьогодні е, ми розпочинаємо да, ранок із отримання от таких посилочок від моїх виробників. Так, і перша це в нас Акорнс. І так, е, показую перший приход від торгової марки Акорнс. Ну, ось така у нас м, полочка, вино і фрукти. Да, дивіться, я зразу вам показую друк, щоб ви розуміли. Є символьні знаки, є друк непоганий. Також, дивіться, от все видно, все чудово. Да? А виробник е, в своїх зараз новинках е, почали давати нумерацію бісера по пресіозі. Так що е, той, хто хоче, може вишивати і, значить, підбір, ну, такий стандартний, нормальний підбір можна вишивати. Наступна у нас теж, бачите, є нумерація бісера. Це у нас така лавандова полочка. Теж друк, подивіться, я на темне даю акцент, друк чудовий. Так, і вам сразу код показую. Так, наступний у нас ось така схема маяк. Формат А два. Ця схема була розроблена набагато раніше, і тут у нас нумерації бісера немає, тут у нас тільки кількість. І дивіться, ще мені що не подобається у всіх схемах, тут іде кількість по спадаючій, да? І кольори розкидані по різних цих. Получається, що немає ну, как би, від голубого до синього, від там жовтого до коричневого, тому тут трошечки з цим проблематично, але будемо робити підбір. Так, ось такий у нас герб. Це формат А п'ять, формат А п'ять, нумерації також немає. Україна в серці. Тут уже йде нумерація, це новиночок, ось такий. Так, це у нас Феміда. Тут у нас нумерації немає, але тут з підбором не так важко. Так, це ще у нас лавандочки такі. Так, Бастет, богиня радості і любві. Так, от така, дивіться. Значить, показую чорний друк. Тоже дивіться. А, нумерація є, підбирати можна. Так, балерина у нас ось така. Також є нумерація. Ці всі схеми у нас під замовлення. От, так що, якщо хтось захоче, можна замовити ще. Значить, жизнь продовжується. Оце якраз, да, така схемка а, Про те, що зараз робиться в Україні. У нас іде е, смерть, але в той же час ми продовжуємо жити, боротися за нашу вільну Україну. Так, і от тепер у нас ось такі схемки. Деревенська ідилія. Так, так, так. Дивіться, який пейзаж красивий. Так, нумерації у нас немає, але тут уже, бачите, йде від темного до світлого. Тому це набагато краще робити підбори. Так, так, і ось така в нас іконка. Також буду робити на неї підбор. Так, наступний в нас виробник — це Дана. Так, а, значить, Дана. Ось такий кошельочок прийшов. А, бананка. Це поясна сумка. А, косметичка ось така. Дивіться. Ну, це вже в нас, як вам сказати, а це для дівчинки, да? Це під, підбір для дівчинки. Тут у нас сумочка шопер. О, це я буду перший раз робити на це підбір. Так, на ці підбори ми вже робили, підбори є чудові. Ці дві сумочки у нас не під замовлення, можна їх замовити. Це Україна, дивіться, така україночка. Ми робили підбір дуже чудовий, де у волосах йде рубка. І а, робимо під наш прапор український дуже чудово. Так, з цим ми показали. От, і саме головне, мені прийшов ось такий ящичок. Прийшов такий ящик. Це даже, як вам сказати, це не схеми. Зараз ми його розпечатаємо, і я продовжу знімку. А це, е, от, переїхавши в Київ, да, я цей свій офіс хочеться мені зробити затишним, щоб він був такий чудовий, щоб сюди люди приходили з бажанням, щоб вас сюди тягнуло до мене в офіс. І всього, і я замовляю прикраси для свого офісу. Так, зараз ми розпечатаємо і подивитесь, що прийшло. А це нам цілий ящик прийшов різних домашніх квітів, ну, рослин, да? Кімнатних рослин. Зараз я їх розпечатаю і покажу.
Ось це мені сьогодні прийшла ось така, бачите, я вам показувала, да, ось така а, куча кімнатних рослин. Мені відправила дів, дівчинка, ну, жіночка із Фейсбука. І ці рослини зараз будуть пересаджені у глиняні горшочки і будуть прикрашати наш магазин «Вишитий затишок». І так, продовжуємо ми сьогодні хвастатися нашими приходом товарів. Да? Сьогодні ще прийшло мені дві посилочки, фенік і сумки. Зараз я розрізаю. Значить так, дивіться, зараз хочу показати вам рюкзачок ось такий, який він пошитий сам по собі рюкзак. Значить, ми так відкриваємо, показуємо. І так, дивіться, зараз показую вам, який сам по собі рюкзачок. Так чудово пошитий, я дивлюся. Є от молнія, да, доступ до вишивки, щоб відкрити і сюди вишивати. Тому, як на мене, це такий а, дуже чудовий а, у нас рюкзак. Я би, звісно, собі такий рюкзачок замовила. Мені подобається. Так, пішли далі. Тепер у нас сьогодні прийшли багато сумок. Всі сумки у нас сьогодні світлі. А, дивіться, які у нас подсолнухи, да, з калиною. Дивіться, які красиві. Так, це у нас одна сумка. А ось така у нас сумка а, в Україна, да? Квітуча Україна буде така. Наступна у нас гортензія. Я вже робила підбор в рубки для біс, для чорної сумки, а це у нас світленька. Так, ось такі пташки. Теж ми робили вже в чорному підбор. А, сова. Всім так, багатьом, хто кого подобається ця сова, та й в мене є такий рюкзачок з такою совою. Дуже е, гарний. Так, і дивіться, які рози у нас. Е, от. А, зараз покажу вам друк. Хоч тут темна, да? Бачите, друк дуже видно, дуже видно, якісно, тому що вишивати буде непогано. Тепер дивимося по ці друк. Теж я дивлюся, що друк такий чудовий.
Гарненький. І ще в нас отака сумочка із квітами. Оце у нас сьогодні приход сумок. І вже прийшла в нас одна фірма сьогодні Фенікс. І так, показуємо, що прийшло по Феніксу. Ось такий герб, формат А чотири. Ось такий у нас герб теж формат А чотири. Так, мандала у нас прийшла. Да, ось, бачите, яка цікава. Ось сова. Масенька така гарненька. А, так, пташки на, на розовому піоні, да? Сидять пташечки на розовому піоні. Вишивати тут чудово видно. Дивіться, є символьні знаки, це повна зашивка, формат А три. Так, у нас созвездие лошадей, да? Ось така, дивіться, які схемка така чудова. Не знаю, чому її буду підбирати, щоб дівчата замовили, бо приймала замовлення на Женечка. Так, ой, є, єноти у нас такі чудові, чудові, гарненькі. А який красивий мак. Ви тільки подивіться. Дивіться, який чудовий мак. Боже, дивіться. М-м-м. Гарний, гарний. Так. А, фрукти у нас тут такі. А, антикварний натюрморт з виноградом. І іриси. Дивіться, які у нас іриси чудові. Оце в нас сьогодні все. На сьогодні всі прийшли виробники, тому дякую за увагу. Пока-пока.